Сектор Гази, так він перекроює не просто політичну мапу світу, а й географічну. Не тільки ці місцини. В нього навіть вже є перші успіхи, тому що відповідно до його указу сервіс Google Maps перейменував Мексиканську затоку в Американську затоку для користувачів зі Сполучених Штатів. І слід зазначити, що за межами Сполучених Штатів на картах Google Maps відображаються одразу дві назви. Причому нова назва, вона йде як друга. Спочатку написано Мексиканська затока, а потім в дужках написано Американська затока. Трамп, ти дивися, яка талановита людина.
Хочеться перейменувати Росію в там, наприклад, колишня Російська Федерація, зараз 69 окремих республік, наприклад, чи якось так.
Що? Раша goodbye.
До росіян, чому згадала про Росію? До росіян знову наші, напевно, наші, не знаємо, невідомі якісь безпілотники прилітали. Зокрема, на Саратовський НПЗ та аеродром Енгельс. Нафтопереробний завод, нагадаю, атакують уже не вперше. Центр протидії дезінформації каже, що це один із ключових об'єктів паливної інфраструктури Російської Федерації, який переробляє 7 мільйонів тонн нафти на рік. Зараз на НПЗ масштабна пожежа. Ну а на аеродромі Енгельс-2, це теж Саратовська область, місцеві кажуть, що було щонайменше 11 вибухів. Нагадаю, що звідти підіймаються стратегічні бомбардувальники, які тероризують наші землі.
Кретин горит. Саратов. Жахнули все-таки.
Ураження НПЗ в Саратовській області підтвердили в Генштабі. Працювало головне управління розвідки, сили спеціальних операцій та підрозділи сил безпілотних систем, яким вдалося влучити по важливому для росіян об'єкту. Ну а загалом Міноборони Російської Федерації звітує про нібито 40 збитих дронів. Найбільше, звісно, над Саратовською областю – це 18, Ростовською, де росіяни кажуть про 13 БПЛА. Також гучно було над Брянщиною та Білгородщиною, а два дрони знищили над Волгоградською областю.